Слава Україні! Сьогодні поговоримо про тахограф і бланк підтвердження діяльності. Буду намагатися вам роз'яснити ситуацію так, як я це і розумію, так як ми заповнюємо, і так, як нас навчили люди, які займаються перевіз... ну, перевозками, коротше кажучи. Значить, дивіться, є такий бланк підтвердження діяльності, бачите його на своїх екранах. Це так, для зразочку. Він з легкістю шукається в інтернеті, тому, в принципі, там немає потреби питати, щоб я вам там скидав його в електронному вигляді. Він є в вільному доступі, будь ласка, скачуйте. Це і так вам от для розуміння ситуації. Це мова йде про тахографи, які у нас на шайбах. Для всіх тих, у кого тахографів ще немає, але хочуть, ну не хочуть, а треба, точніше, по закону, якби встановлювати на вантажівки, то я вам раджу саме тахографи на шайбах, тому що чіпований там, ну, в чомусь він простіший, а в чомусь він набагато складніший. Ну, не знаю, кожному вирішувати, якби не наполягаю, просто добре поцікавтеся цією інформацією. Значить, в даному випадку у нас є отакий приклад. Маємо, моделюємо ситуацію, от поїздку з перервою в декілька днів. Скажімо так, ось бачите, значочок водія, прізвище, ім'я. Ну, я зазвичай пишу прізвище, ім'я, тому що тут хрен влізеш, по батькові ще писати. Далі у нас йде початок маршруту нашого, ось з ангару стрілочка, скажімо так, Київ. Це вже кінець маршруту, це тоді, коли ви будете витягувати шайбу по тій чи іншій причині, чи то ви вже добу в дорозі загалом, бо шайба ж на добу розрахована, чи то ви просто завершили маршрут раніше і витягуєте шайбу. Це заповнюється нижня ця колонка, машинка в, скажімо так, гаражику, вона заповнюється тоді, коли ви витягуєте шайбу. Потім перша колоночка, рядочок з датою, це дата вставки шайби, це коли витягли шайбу. Тут у нас пишеться номер автомобіля, ну, скажімо так, А В п'ятдесят чотири шістдесят шість ІМ, по-моєму, на другій шайбі я інші цифри написав, ну то не біда. Тут у нас автомобіль повернутий вправо від нас, пишеться початковий, ну, одометр, коротше кажучи, пробіг. Тут у нас по приїзду, і тут ми пишемо суму. Режими, тут тахограф, самі розумієте, там черти, керування, не керування, лінію, коли ви витягуєте шайбу, це все опустимо, це все буде дуже довго. І є відосики дільні, які розповідають, як і що. Це так, в двох словах про шайбу.
От ми приїхали туди в Кишинів, чи куди ми там приїхали, і ми стоїмо там декілька днів. Нам потрібен отакий бланк підтвердження діяльності. Тут ось навіть отакий розшифрування написано дебільне. Значить, перше, це бланк заповнюють перевізники водій. Дві зірочки у нас виходить. Якщо стосується автомобільного самозайнятого перевізника, водій підписує бланк як перевізник та як водій. Ну, не дебілізм. Тобто це моя машина, я на ній сам роблю там, да, один, но я все рівно маю ці бланки тримати. І отже, по пунктах цього бланку тепер. Перевізник. Ну, якщо фірма, то фірма. Якщо ви власник авто, то це тут ваші всі дані. Е, знову ж таки, опять, ось о, посада, власник, вказується те саме. Водій ось, о, прізвище та ім'я, знову ж ви будете. Дата народження, посвідчення, видане ким, почав працювати з якої дати. Ну, тут у мене от написано це з моменту реєстрації авто на мене, як ми купили, то от цю дату ми і написали. Знову ж таки, водійське посвідчення, чи ким видане. Ось. І тут уже пішло саме цікаве. Скажімо так, ви витягли от шістнадцятого числа о п'ятій годині вечора. І от я отут пишу, що шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого через е, похилу лінію, тут, як отут написано в дужках, от бачите, година там, шістнадцята, е, там нуль нуль, да, похила там, е, скільки там, шістнадцять, чи шістнадцятого числа нуль восьмого двадцять четвертого року, по, тут уже саме цікаве, по, я пишу приблизно, скажімо, я от вставив її двадцятого числа, ну там в дев'ять годин ранку, то я пишу, що по е, там вісім тридцять, грубо кажучи, не в дев'ять годин, да, ви ж прийшли і зразу тикнули цю шайбу. Ну, типа, прийшов на роботу там трошки раніше, да, поки те се, от, втикнув її там, там вісім тридцять, а шайба у нас з дев'ятої години ранку. Ну, але день двадцяте нуль восьме двадцять четверте пишемо сюди так само прописом вручну. Тут я ж кажу, що все заповнюється, в принципі, печатними літерами при роздрукуванні, коротше кажучи, цього бланку. А тут уже пишемо вручну. І тут ми в одному із цих пунктів ставимо галочку, що ви там робили. Он перебував у стані тимчасової непрацездатності, у відпустці, керував транспортним засобом, який не поширюється дія положення, ну це легковушки. Виконував іншу роботу, відміну від керування транспортним засобом. Ну, або це ставимо, або це, ну, відпустку, як хочете, коротше кажучи, тут ставите. Ну, я зазвичай ставлю, що іншу роботу виконував. Дата.
І підпис. Тут, виходить, типу, як хазяїн же ж пише. А потім уже тут іде розшифровка. Я водій, що нижче підписався, тра-та-та, протягом вищого періоду не керував транспортним засобом, і дата, і підпис водія, виходить, у нас іде. Е, по е, датах, ну, саме двадцяте число. От ми прийшли, типу, як двадцятого числа вставляємо цю шайбу, і ми пишемо двадцятого, але ми шайбу вставили в дев'ять, а час пишемо там вісім тридцять, ну, таке. Трошки завчасно до встановлення шайби, бо нам же ж теж якби час потрібен для цього. Ну і тут по даних ось ви бачите. Сподіваюся, що відповів, більш-менш зрозуміло, бо про бланк якось, ну, можливо, вже і є, але саме про бланк я не зустрічав. Це нам розповіли, як і що робити хлопці, які працюють на вантажівках і які займаються такою самою бідою.